Так, мене завжди цікавила філософія, якісь школи, якісь практики, які могли б допомогти мені зрозуміти сенс мого життя, для чого я народилася і що я маю робити в цьому житті. Я пробувала різні методи, але вони не давали відповідей на мої питання. А я шукала те, що дійсно хотілося чогось справжнього, тому що я розуміла те, чим я займалася раніше, воно не повністю відповідало моїм очікуванням. І я завжди думала про те, що є щось, якась школа, яку мені потрібно віднайти, щоб я могла самовдосконалюватись. І від таких думок моїх постійних я випадково дізналась про Фалунь Дафа, почала цікавитися цією школою самовдосконалення, вивчати матеріали в інтернеті. А згодом я познайомилася з практикувальниками, почала таким чином займатися цією практикою. Мені дуже відгукнулося те, що було написано в книзі Чжуань Фалунь. Мені сподобались вправи, я на собі відчула їхній вплив на мій внутрішній стан, на моє здоров'я, на моє самопочуття. І я серцем відчула, що це те, що я шукала, що це справжня школа. Після того, як я почала самовдосконалюватись, в першу чергу я відчула собі внутрішні зміни, а саме я стала менш роздратованішою, тому що в мене було дуже багато роботи, і я завжди з часом відчувала, що мені легко вийти з себе трошечки. Тобто я така була знервована <laughs> своїм темпом життя, і мені це не подобалось, мені не подобалось бачити себе такою, мені не хотілося, щоб мене бачили такою, це мені не надавало впевненості, якоїсь краси, хотілося, щоб це було спокійно, гарно. І практика самовдосконалення Фалунь Дафа дуже швидко змінила моє відношення до багатьох речей. Я перестала так реагувати на ці фактори, які раніше мене дратували, і я стала набагато спокійнішою, і мені легше було справлятися з різними ситуаціями в моєму житті. В першу чергу я відчула цей спокій. Да. Практика Фалуньгун допомогла мені налагодити зв'язок з людьми, тому що раніше я не дуже любила спілкуватися з людьми, тому що були різні ситуації. А практика Фалуньгун відкрила моє серце більше, і я змогла з більшою довірою впускати в своє серце, в своє життя оточуючих.
Принципи істина, доброта і терпіння допомогли мені відбудувати відносини з багатьма людьми. У мене дуже багато знайомих, друзів, а вони знають, що я займаюся практикою Фалуньгун. Часто запитують мене про цю практику, я з задоволенням ділюся з ними цією інформацією. А взагалі, у мене ніколи не було таких особливих якихось конфліктів з людьми, тому зараз вони стали більш такими теплими, ці відносини, і дружніми, і приємними. Якось так можу сказати. Після того, як я почала займатися Фалунь Дафа, я відчула, що раніше в мене були такі симптоми до практики, коли я реагувала на зміну погоди, мене там крутило тіло, ноги дуже боліли. А після того, як я почала займатися, я відчула, що ці симптоми в мене зникли повністю, пройшли, і в мене ноги зовсім не болять, хоча це мене дуже довгий час турбувало з самого дитинства, можна сказати. І зараз я таких змін на погоду не відчуваю в своєму тілі. У мене збільшилася енергія, я стала більш витривалішою, збільшилося сил, появилося в мене. Таких симптомів більш таких <laughs> не було.